Що буде, якщо взяти мишку з 90-х та залетіти з нею у катку в CSGO? Всі ви знаєте, що девайси у CS вирішують дуже багато, починаючи від клавіатури, мишки і закінчуючи навушниками. І завдяки новим девайсам можна почати грати в рази краще. Але як буде впливати на мою гру, навпаки, не апдейт девайсів, а їхнє погіршення? Можливо, моя гра стане ще кращою. Саме це й ми побачимо у цьому випуску, тому запасайтеся смаколиками, а ми починаємо. Вона ледве переводиться просто. Ви подивіться! І при тому тут кільця немає. Тобто мені прийдеться стрибати на пробіл. Окей, приймаємо гру, і це наша перша гра, в якій ми будемо використовувати ось цю стару мишку з 90-х. Полетіли! І ще мені цікаво, чи у тебе є дома така мишка, чи ні. Мені здається, вона є у всіх. Напиши у коментарях. На всі коменти буду відповідати та лайкати, тому вперед. До речі, на 100 лайків я зроблю лютійше комбо. Я спробую зіграти клавіатурою та мишкою з 90-х. І це буде ще більш забавно. Ну і давайте перейдемо до відео. Ось так виглядає моя звичайна сучасна мишка. Hello, guys.
Hello.
Копчений творожок, це А! Я накоцав. Алю! О, Deagle, дякую. Easy.
Ай, скорпіон,
Чуєш, мала? Я беру ССГ. Зараз я їм чисто знесу макітру. Дайте мені одну секунду просто. Що це за яйце в мене замість мишки? В мене просто якесь яйце, як ним управляти? Давай пікни що. Накоцав low HP всі в апартах. Яка група яйців? Як яка група? Здорово.
Ти шо?
Четвертий раунд сюди! How are you, bro, bro, bro? Ха! Давайте це Б, я їх читаю на easy. Три смока в апарти не просто так. Пропусти мене, лисий!
Лисий лох.
-1, nice. Low HP, low HP один. Просто 99. Ще один. А, ще два.
Тихо. Та в мене мишка говна просто. Що це таке? Як з ним грати? Чел просто один в три вивозить. Добре. Оп, оп. Short one, blue, blue, short. Я вже за кут зайшов. Алло! Тихо. З тою мишкою просто як трансформер такий. Що за Оп, флешка. Я беру нову мишку. Ні? Ну окей, не беру. Давайте я буду сейвово грати, не буду пікати нікого, просто чекаю тут. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, мінус два! Ну пікайте, хочеться. Don't kick me, please! Don't! Тихо. Б чисто! Братанчики, ну що це таке? Ну я не знаю. Ну я вже так попробував затащити клатч. Просто тремор жорсткий. Планчик. Мишка то! Nice! Ще одного! Нічия! Нічия з мишкою з 90-х.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, ну і звісно дивіться також ці відео, вони прикольні.